Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і ми з вами сьогодні у нас з вами справи домашні. Ми будемо сьогодні займатися посадкою рослиночок. Я викопала ямки, це будуть висаджуватися кімнатні квіти. А так, у нас знову вітри. Ось так виглядає ця діляночка. Сьогодні моє завдання завершити роботу на цій діляночці. Що у нас тут? У нас є трояндочки. І ось там у нас кругом, отак в кругову, там у нас вісім троянд. Ось тепер сюди я хочу висадити гортензію. Гортензія волотиста. Зараз я її принесу, забула принести. І подивимося, вчора я показувала розпаковку, показувала огляд зверху, а сьогодні ми подивимося ще й коріння. Я знаю, що дуже гарні. Тут у нас ось широколиста гортензія така, е, блю джип, по-моєму, отак. То воно пестролиста отака. І тут же у нас буде в цій групі буде волотиста гортензія така е, біло-рожевого кольору, дуже-дуже гарна, вона дуже висока росте, тому вона у нас буде в центрі всієї ось такої композиції, буде в центрі. Далі у нас ідуть троянди, вони будуть розростатися. Звичайно ж, тут по краю йде ряд троянд, а тут у нас будуть гортензії. А зараз, поки вони розростаються ті й ті, ми тут висадимо кімнатні рослинки. З однієї сторони буде гібіскус, і з другої сторони буде гібіскус, а посередині отут буде бугенвілія. Бугенвілія почала, викинула нові квіточки, але це їй не допоможе, тому що я буду їх обрізати. Ось така гарненька гортензія з такими брунячками. І я взяла спеціальний ґрунт для гортензій. У мене їх дві, і потрібно буде мені оці десять літрів розділити навпіл і посадити. Буду я одну садити тут, а одну спереді. У луночку, яку я викопала, я додаю тут такий гарний ґрунт із агроперлітом, щоб він був такий влагойомкий. Рослинка в мене пролита, тому я додатково не буду заливати. І ось подивимося зараз. Це в нас ваніль франце. Дуже гарна. Ви подивіться, яка тут тільки коренева система. Гляньте. І от що нам потрібно зробити, трішечки її отак пом'яти, щоб оцей комок розшевелити. Отак. Розривати зовсім не потрібно, але зробіть його трішечки м'якшим. Ось так. І в серединку виставляємо.
Засипаємо ґрунтом поживним. Ось так. А зверху самим звичайним ґрунтом із нашого городу. Зараз полю водичкою, поки водичка вся впитається, а потім буду обсипати все корою. Водичка дощова і відстояна. Ось і все. Поки впитує, а я вам хочу показати далі, що я буду робити. Ось дивіться, маємо таку гарну бугенвілію. Вона в мене вже багато років і вона дуже погано росла. І ось за минулий рік наростила мені на дворі ось такі гарні пагони. Тепер дивимося. Ось молоденькі, ось молоденькі і пішли ось молоденькі. Тобто оцю здоровенну патику я відрізаю і забираю, бачу, може, вчеренкую. І ось таку рослинку я буду висаджувати. Тут дуже гарна земля. Я восени висаджувала, тому я із цією земелькою буду пересаджувати. Так, тепер давайте подивимося на кімнатний гібіскус теж. Він, дивіться, скільки наростив мені. Але мені отакий він не потрібний великий. Тому ось молодесенький, де я залишаю. От, а отакі довгі патики відрізаю. Ось до першого. Ось дивлюсь, гарненький, молоденький перший відрізаю. І ось таким кущиком я буду висаджувати. Те ж саме і там. Але той нехай відквітує, порадує нас, а потім я її теж обріжу. Ось як гарно він квітує, і у будинку і поливаємо, і підживляємо, і він то хоче, то не хоче квітувати. А на дворі сонце смале, вітри на нього дують, а він ціле літо квітує. Ось так, так що відквітує. Те ж саме отак повідрізаю коротенько, аж отак оці всі молоденькі залишу, те повідрізаю. І буду висаджувати, потім покажу вам результат. От так у нас вийшла яка краса. І видно тепер, де кора засипана, але у нас і там теж засипана кора, але вона вже потемнішала, а ця ще свіженька, тому вона така. Але ми будемо докупляти ще дрібнесеньку, це дуже крупна фракція. Будемо докупляти дрібненької і по-новенькому все засипати. Ось так у нас вийшло. Ось така в нас вона і з цією клумбочкою, квітником все. Аж там біля порогу, там ще запланована одна в нас плетиста троянда, поки я не знайду ту, яку я хочу. Так що і з цією квітником з цим буде все.
От там потрібно, доживемо до осені, потрібно буде зрізати калину, щоб вона була старі вирвати вже туди, вирізати і обрізати, щоб вона була низенька, щоб можна було діставати її і користуватися нею. Це ми восени. Хто з нами, той пам'ятає, як ми прибирали компостні кучі, пересаджували червоні порічки, вони гарно всі прижилися, але ось дивіться, скільки вже на них сидить отакої каки. Довгоносики. Сьогодні купили ми такий засіб і будемо боротися з ними, тому що вони ось кругом, і на малині, і кругом. Коляня вчора бордоську суміш пройшовся. Ось дивіться, скільки вже викинула квіточок, тобто має бути гарний врожай, то щоб його довгоносик не попсував, нам потрібно з ним поборотися. Ось не зрозуміло, чому на двох є квіточки, а на цих маленьких немає. Зате жуків, дивіться скільки. Так що завтра вранці боремося. Ось така в нас вийшла краса. От. Працюємо далі. Зараз висаджую брусницю і ожину. Ожину біля ожини, а брусницю десь навіть не знаю де, десь буду її садити. Тут приготувала все для огірочків. Я буду показувати, як я саджу огірочки, стаканчики, які в мене. Ось такий великий стаканчик, а в ньому два ось так розрізані навпіл, для того, щоб саму рослинку потім розсаду, вже як вона укорениться, не травмувати. І буду показувати, як я використовую ось такий наповнювач, тирса така гранульована, наповнювач для лотків, для собачок, для котиків. Я використовую і дуже гарно приготовлена і такий касета така, і фітоспорин, і земля вже приготовлена для розсади, тому працюємо далі. Ці квіточки поставили, що я зрізала, поставили укорінюватися. Так, у нас тут тепличка. Що ми маємо в тепличці? Редисочка дружненько посходила. Ось так. Помідорчики я заглядала, ще немає. Квіточки наші, що ми пікірували, ось так верхівочки, нижні листочки прив'яли, це так повинно бути. От, а все-таки це стрес для них, а верхівочки ось такі живенькі. Сидять вони у нас під агроволокном, тому що вдень дуже спекотно і жарко. Зараз відкрию фірточку. А вночі ще холодно. І ось так ми теж укорінювали королівську пеларгонію, пересаджували. Ось так вона себе почуває, пускає новенькі листочки.
От, ідемо далі. І ось у нас вже якісь сходи гарні. Петрушечки. Ось, і там петрушечка у нас сходить. І це щось сходить салатик, напевно, якийсь, я вже не пам'ятаю, що я тут садила. Там різні салати, але ще поки що не виглядають. І помідорчиків ще поки що не видно, що сидять. Так що так. Робота продовжується. Так, ожинку посадила до ожинки, щоб їм вдвох веселіше було. І йдемо садити брусничку. Я вирішила брусничку посадити ось тут, поміж журавлинки. Ґрунт їм потрібен один той самий, такий самісінький. І я думаю, що вони не посваряться. Тут якраз заправлена вся ця грядка заправлена під журавлину з кислим таким ґрунтом. І посередині я посадю, отак буде, посадю цю брусничку, і вона буде рости вгору кущиком, а журавлинка буде плестися понизу. І ось що хочу вам показати. Гляньте, на ній вже квіточки є. Гляньте, вона такі зачаточки квіточок. А подивимося, який корінчик вона. Ось так, ви подивіться. Гляньте. Теж м'якесеньке, м'якесеньке, але трішечки потрібно отак пальчиками розім'яти, дати такий стимул до росту. Рвати, розривати не потрібно, я не рекомендую, тому що все-таки то стрес. А так вони всі в грубки, в кубки, корінці такі, як є, так і є, але їх все-таки трішечки розшевелити. І все, і висаджую. Додавати нічого не буду, тому що все там є. Просто полю і все. Ось так. Волога впиталася і все. Притрушу трішечки, щоб земелька не тріскалася. От і хай росте, хай Бог благословить все те, що ми садимо. Просимо Господа благословення, благословити наші руки, всі рослинки, які ми висаджуємо. Дає нам дощ ранній, дощ пізній. І дасть Бог на нашій землі жити, садити, вирощувати і самим споживати. Ви погляньте на це диво. <laughs> І це таке кроха оця називається тюльпан. Ви бачили, яка в нього крупна цибулина, яке в нього картате листя і яке воно саме маленьке таке. Ну, ось така журавлинка у нас була в минулому році, декілька залишилось на зиму. Так що посапати тут, прибрати і все.
А ось тут Коляня натягує таку сітку, тому що це такий сарай, не сарай. Здоровений такий підвал з здоровенною ямою, ми ним не користуємося. І тільки жаху кожного разу, що він дуже глибокий і провалився в підлогу. Він нам не потрібний. Коляня його забив, а ось у нас тут такий гарний дівочий виноград. Він такий гарнющий, а тут він завжди заважав. А тепер ми на цю сіточку пустимо його. І буде до пізньої осені у нас різнокольорове гарне листячко радувати нас. Коляня вирішив підбілити дерева, і це не скільки для краси, хоча чомусь йому захотілося згадати молодість. Це не скільки для краси, скільки для того, щоб поборотися з шкідниками, які живуть під корою, там саме ближче до землі, саме більше шкідників там, тому він підбілює, щоб було і гарно, як він каже, і отам під корою, де він зірвав тільки що кору, ну, показує, отам багато різних різних личинок, різних і жучків, і павучків, і бактерії, і віруси, все, що завгодно. А там, де побіляно, вже гарненько. Вже вечоріє. У нас так гарно заквітувала обрикоска. Вона минулого року перший раз квітувала, але вдарили морози, було холодно. І ми такі мудрі взяли та її обмотали плівкою, думали, що врятуємо. Квіт, цвіточки ми квіточки врятували, але ж бджолки не запилили. Тому о, сьогодні дивлюся, перший день вони розцвіли і бджілки літають. Тож віримо, сподіваємось на те, що буде у нас врожай. Так, ось тут у нас є місцина. Колянечка вже мені приніс води. І ось цей рядочок, тут молоденький агрус від цього пішов. Цей перехворів був і зовсім пропав, а це від нього відходить. Нові, тому ми поки що залишили. Це дуже гарний, дуже такий смачний і ранній. Це від нього пішов. А ось тут ми поряд посадимо ці два, що вчора прийшли нам від Поліни Вітер. Так що зараз будемо садити разом. Коляня деревця побілив. І якось так відразу ніби святково так стало.
Ось тут знайшла гортензія відходить. І та, і та. А це зверху, певно, що потрібно відрізати. Я в гортензіях не дуже розуміюсь, тому цей вершочок ось так відріжу. Поки що хай стрічить, щоб ніхто не наступив на нього. А потім потрібно буде його відрізати. Це в минулому році, я вже не пам'ятаю, хтось мені чи надіслав, хтось морозник. Я так розумію, що це морозник. Ось так. І ось ми висадили молоді деревця. Я показувала вам одна грушка і там ще одна грушка, і там дві сливки. І посадили поміж ними ось такі мультифлори. Три штучки. А ось тут, на цьому місці, я хочу посадити ще одну волотисту гортензію. Вона дуже велика, вона росте висока, широкий кущ такий. То тут буде і самий раз в садочку. Молоді деревцята будуть. І волотиста гортензія буде посередині дуже гарно. Сонце низенько, вечір близенько. А ми все, що хотіли, зробили. Тож ми молодці. Ось так висадили один агрус. Водичка впитається, сухенько земелькою притрусимо, щоб не репалася земелька. Це один у нас кущик. І так само другий я підсиплю зараз. Такі вони гарненькі, розложисті такі. І так же, також коренева система така гарна, така, знаєте, розвинена. І видно, що вони росли в тому. Це, до речі, трьохрічні рослинки. І в них коренева система дуже гарна. І вони хворіти не будуть, тому що вони ж вже просто з комом землі пересаджуються. Ось така наша смородинка чорна. Завтра Коляня буде обробляти. А ось це ми з вами садили в минулому році, садили школку із чорної смородини. І цікаво, що один рядочок зовсім не вижив. Незрозуміло, та сама земля так само все робила, зовсім жодна. А другий рядочок зійшли всі. І ось як виглядає наша тепер оця така грядочка. От. Посадили гортензію.
Ось так воно виглядає. Газон пострижеться, вичешеться, пострижеться і буде гарно. Так що, дорогенькі мої підписники, наші підписники, дякую вам за те, що ви провели цей час з нами. Дякую за те, що ви передивилися, проглянули, ставите вподобайки, пишете коментарі, тим самим допомагаєте каналу розвиватись. Я дякую за кожного з вас і прошу у Господа благословення кожного з вас і Божого захисту. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось. Весна набирає обертів.